Ми інклюзивна платформа Good Bread from Good People, де працюють люди з ментальною інвалідністю, це аутисти з синдромом Дауна, навіть шизофренією. І, ну, на жаль, таких людей дуже багато в Україні, і ми намагаємося їм давати змогу роботи. Всі забули про людей, у яких не було грошей, які мають інвалідність, які не мають дому. Тож вони як були, так, на жаль, і є. Тому ми, якщо в нас є змога їм допомагати, ми допомагаємо і спільно з Карітас ми допоможемо разом більшій кількості людей.
Взагалі задоволені тим, як відноситься до людей, які цього потребують, дівчата в Карітасі. Дуже добрі, веселі, привітні і дуже вдячні за допомогу.
Я дуже вдячна благодійному центру «Карітас» за допомогу нам, інвалідам, переселенцям з Лисичанська міста. Дякую за те, що допомагають обідами нам. Чоловік лежачий, інвалід першої групи після трьох інсультів, памперси, пелюшки. Все допомагають. Я дуже вдячна. Хай Бог хранить всіх <laughs> українців, Україну нашу, хлопці на передовій, щоб скоріше закінчилася війна.